Він підвівся, підійшов до вікна, підносячи коштовності до свого беззубого рота, немов хотів їх проковтнути. Він щось нерозбірливо бурмотів, дістаючи зі скриньки то браслети, то сережки з підвісками, то намисто, діадеми, повертаючи їх на світлі, щоб оцінити їхню чистоту, прозорість, шліфування. Він виймав коштовності зі скриньки, клав назад, знову виймав, крутив у руках, і вони мінилися вогнями. Цієї миті Гобсек був скоріше дитиною, ніж старим, або, певніше, і дитиною, і старим водночас. Чудові діаманти. До революції вони коштували б 300 тисяч франків. Якої чистої води? Це справжні діаманти. Безперечно, з Індії, з Голконди або з Вісапура. Хіба ви знаєте їм ціну? Ні, ні. На весь Париж тільки Гобсек уміє їх оцінити. За імперії треба було дати більше як 200 тисяч франків за такі окраси. Він зробив зневажливий жест і додав. Тепер ціна на діаманти весь час падає. Після укладення миру Бразилія закидає нам ринок, хоча вони і жовтуваті, не такі прозорі, як індійські. Та й жінки їх тепер надівають тільки на придворні бали. Ви, пані, там буваєте? І, сиплячи ці страшні слова, він з невимовною радістю один по одному роздивлявся діамант. Без плямочки, казав він. А ось цяточка, ось тріщинка, а цей просто чудо. Бліде лице Гобсека було осяяне блиском цих коштовностей, і я мимоволі порівняв його з тими старими зеленкуватими дзеркалами в провінціальних готелях, що вбирають відблиски світла, не відбиваючи його, і надають мандрівникові, котрий наважується подивитися в них, вигляду людини, яка вмирає від апоплексичного удару. То як же? Спитав граф, поплескавши Гобсека по плечу. Стара дитина здригнулася. Гобсек покинув свої цяцьки, поклав їх на письмовий стіл, сів у крісло і знову став лихварем, ввічливим, але холодним і жорстоким, як мармуровий стовп. Скільки вам треба? 100 тисяч франків на 3 роки, відповів граф. Можна, сказав Гобсек, виймаючи зі скриньки червоного дерева неоцінені щодо своєї точності терези. Він зважив діаманти, на око, визначаючи, Бог його знає як, вагу оправ. Під час цієї операції обличчя лихваря відбивало і радість, і прагнення побороти її. Графиня немов заціпеніла, поринувши в роздум. Мені здавалося, що вона раптом побачила всю глибину безодні, в яку падає. У цій жіночій душі ще були муки сумління, і, можливо, треба було зробити тільки одне зусилля – милосердно подати руку, щоб врятувати її. І я спробував це зробити. «Це ваші діаманти, пані?» – спитав я її голосно.
Мої, відповіла вона, гордовито скидаючи на мене око. Пишіть угоду, базіко, звернувся до мене Гобсек, підводячись і показуючи мені на своє місце у кріслі біля стола. Пані, певно, заміжня? Знову спитав я. Графиня нетерпляче кивнула головою. Я не складатиму акта, заявив я. Але чому ж? Спитав Гобсек. Чому? Повторив я, відвівши старого до віконної ніші, і сказав йому пошепки. Заміжня жінка в усьому залежить від свого чоловіка. Угода буде недійсна, бо ви не можете послатися на те, що не знали факту, зазначеного в самому акті. Отже, вам доведеться віддати діаманти, тому що в угоді буде зафіксовано їхню вагу, вартість і шліфування. Гобсек перебив мене кивком голови і, повернувшись до двох злочинців, сказав: він має рацію. Умови змінюються. 80 тисяч франків готівкою, а діаманти лишаться в мене, додав він глухим і солодким голосом. Щодо рухомого майна, фактичне володіння означає володіння по праву. Але, заперечив Детрай, діло ваше. Або беріть, або лишайте, знову сказав Гобсек, віддаючи скриньку графині. Я не хочу ризикувати. Ви зробили б краще, якби кинулися своєму чоловікові в ноги, сказав я графині на вухо, нахилившись до неї. Лихвар, певно, зрозумів мої слова з поруху губ і холодно глянув на мене. Обличчя молодого чоловіка пополотніло. Графиня явно вагалась. Граф наблизився до неї, і, хоч говорив він дуже тихо, я все ж почув. Прощайте, люба Анастазі, будьте щасливі. А я... Завтра я вже позбудусь усіх турбот. Пане, вигукнула молода жінка, звертаючись до Гобсека, я приймаю вашу пропозицію. Отож то, відповів старий. Труденько ж добитися вашої згоди, моє красуне. Він підписав банківський чек на 50 тисяч франків і подав його графу. А тепер, сказав він з усмішкою, схожою на вольтерівську, на решту платіжної суми я дам вам на 30 тисяч франків дуже надійні векселі. Це все одно, що золото в злитках. Граф Детрай тільки що мені сказав, мої векселі завжди буде сплачено, додав Гобсек, подаючи графині підписані графом векселі, що їх напередодні опротестував один з товаришів Гобсека і, мабуть, продав йому за безцінь. Максим Детрай вибухнув ревом, серед якого ясно пролунали слова «старий шахрай». Гобсек, і бровою не повівши, вийняв із картонного футляра два пістолети і спокійно мовив.
Я ображений, і я стрілятиму перший. Максиме, попросіть у пана Гобсека пробачення, благально скрикнула графиня, вся тремтячи. Пане, я не мав наміру вас образити, пробелькотів граф. І я це чудово знаю, спокійно відповів Гобсек. Ваш намір був тільки в тому, щоб не сплатити за своїми векселями. Графиня підвелася, вклонилась і вийшла, певне, охоплена жахом. Детрей мусив іти за нею, але, перш ніж вийти, сказав: «Якщо ви, панове, прохопитесь хоч одним нескромним словом про все це, то пролється або ваша, або моя кров». Амінь, відповів йому Гобсек, ховаючи пістолет. Щоб пролити свою кров, треба її мати, мій любий, а в тебе в жилах замість крові багнюка. Коли двері зачинилися і обидва екіпажі від'їхали, Гобсек схопився з місця і, пританцьовуючи, закричав: «Діаманти мої! Діаманти мої! Чудові діаманти! Які діаманти! І дешево дісталися! Ага, Вербрусте і Жігоне, ви хотіли обдарити старого батечка Гобсека? Я ваш володар. Мені заплатили сповна. Якими дурнями вони сидітимуть сьогодні ввечері, коли я між двома партіями в доміно розкажу їм про це дільце?» Ця похмура радість, цей злобний тріумф, що заволодів кількома прозорими камінцями, приголомшили мене. Я остовпів, онімів. «Ага, ти ще тут, мій хлопчику», – сказав він. «Ми сьогодні пообідаємо разом. Ми розважимося в тебе, адже в мене господарства немає, а всі ці ресторани з їхніми підливами, соусами, винами можуть самого чорта отруїти». Помітивши вираз мого обличчя, він ураз став знову холодно байдужий. «Ви цього не зрозумієте», – сказав він, сідаючи біля каміна, на який він поставив на жаровні бляшану каструльку з молоком. «Може, поснідаєте зі мною?» – додав. «Тут, либонь, вистачить на двох». «Дякую», – відповів я. «Я снідаю тільки ополудні». Цієї миті в коридорі почулись поспішні кроки. Хтось спинився перед Гобсековими дверима і щосили загрюкав. Лихвар подивився у віконце і відчинив двері. Увійшов чоловік років 35, що, певно, видався старому сумирним, хоч тільки-но люто тарабанив у двері. Відвідувач, просто вдягнений, скидався на покійного герцога Рішельє. Це був чоловік графині, якого ви, певно, зустрічали в світі. У нього була, вибачте за порівняння, аристократична постава державних мужів, мешканців вашого передмістя. «Пане», – сказав він, звертаючись до Гобсека, який знов став спокійним, – «у вас тільки що була моя дружина?» «Можливо», Ви що ж, не розумієте мене? Я не маю честі знати вашу дружину, відповів лихвар. Сьогодні вранці в мене було багато людей: жінок, чоловіків, дівчат, схожих на юнаків, і юнаків, схожих на дівчат. І мені було б дуже важко. Оближте жарти, пане. Я кажу про жінку, що тільки-но вийшла від вас. Звідки я можу знати, що вона ваша дружина? Спитав лихвар. Адже я ніколи не мав щастя вас бачити. Ви помиляєтесь, пане Гобсеку, сказав граф з глибокою іронією. Ми одного разу зустрілися з вами у спальні моєї дружини. Ви приходили одержувати гроші за підписаний нею вексель, за яким вона ніяких грошей не брала. Не моє діло дошукуватись, яким способом їй було сплачено цю суму, відказав Гобсек, лукаво глянувши на графа. Я його дисконтував у одного з моїх товаришів. Крім того, пане, казав далі лихвар спокійно, анітрохи не хвилюючись і підсипаючи кави у своє горнятко з молоком. Дозвольте вам зауважити, що я не певний у вашому праві читати мені нотації в моєму домі. Я досягнув повноліття ще в 61-му році минулого століття. Пане, ви тільки що купили за безцінь діаманти, що не належать моїй дружині. Це фамільні коштовності. Не вважаю за потрібне втаємничувати вас у мої справи, але скажу вам, графе, якщо графиня і взяла, не спитавшись, ваші діаманти, то вам треба було попередити листовно всіх ювелірів, щоб вони не купували їх, адже вона могла продати їх частинами. Пане, вигукнув граф, ви ж знаєте мою дружину. Правда, як заміжня жінка, вона підвладна чоловікові. Можливо. Вона не мала права розпоряджатися цими діамантами. Правильно. Ну то як же, пане? А так, я знаю вашу дружину. Вона підвладна своєму чоловікові. Цілком згоден. Вона багатьом підвладна. Але ваших діамантів я не знаю. Якщо графиня підписує векселі, то вона, певно, може провадити комерційні справи, купувати діаманти, брати їх для продажу. Таке буває. Прощайте, пане, вигукнув блідий від гніву граф. Є ще суд. Правильно. Оцей добродій, додав граф, вказуючи на мене, був свідком продажу. Можливо. Граф рушив до дверей, відчувши, що справа повернула на серйозне. Я вирішив втрутитися і примирити супротивників. Графе, сказав я, ви маєте рацію, але пан Гобсек не винен. Ви не можете віддати до суду покупця, не втягнувши в процес вашої дружини. А ганьба впаде не тільки на неї. Я адвокат, і як офіційна особа та й проста порядна людина, мушу сказати вам, що діаманти, про які ви говорите, пан Гобсек купив у моїй присутності. Але, гадаю, ви зробили б неправильно, спробувавши скасувати угоду як незаконну. До того ж, важко буде встановити, що продано саме ваші діаманти. Правда на вашому боці, але на суді ви зазнаєте невдачі.
Пан Гобсек чесний чоловік і не заперечуватиме, що купив діаманти дуже вигідно для себе. Тим більше, що моє сумління і мій обов'язок велять мені підтвердити це. Але якщо ви почнете судову справу, то наслідки її будуть сумнівні. Раджу вам помиритися з паном Гобсеком, адже він може довести на суді свою сумлінність, а вам однаково доведеться повернути йому гроші, які він заплатив за діаманти. Погодьтеся вважати їх у заставі з правом викупу через 7-8 місяців, навіть через рік. Одне слово, через час, що дасть вам можливість повернути суму, позичену графині, якщо, звичайно, ви не вірите викупити, якщо, звичайно, ви не вирішите викупити діаманти ще сьогодні, давши надійні гарантії сплати. Лихвар спокійнісінько мочив хліб у каву і цілком байдуже їв. Але, почувши слово «примиритися», глянув на мене, мовби кажучи, молодець, як спритно скористався з моєї науки. Я теж відповів йому поглядом, який він чудово зрозумів. Справа дуже сумнівна, брудна і мирова конче потрібна. Гобсек не міг від усього відмагатися, знаючи, що на суді я скажу правду. Граф подякував мені ласкавою усмішкою. Після довгого обговорення, під час якого Гобсек виявив таку спритність і зажерливість, що перевершив би учасників будь-якого дипломатичного конгресу, я склав акт, згідно з яким граф визнавав, що одержав від лихваря 85 тисяч франків, включаючи проценти, а Гобсек зобов'язувався після сплати графом цієї суми повернути йому діаманти. Яке марнотратство! Розпачливо вигукнув чоловік графині, підписуючи акт. Як перекинути міст через цю безодню? Пане, у вас багато дітей? Серйозно спитав Гобсек. Це запитання примусило графа здригнутися, ніби лихвар, мов досвідчений лікар, відразу намацав болюче місце. Він нічого не відповів. Так, так, пробурмотів Гобсек, зрозумівши болісне мовчання графа. Я чудово знаю вашу історію. Ця жінка – демон. А ви, мабуть, і досі кохаєте її. Розумію. Вона навіть мене схвалювала. Може, ви хотіли б урятувати свій статок, зберегти його для одного або двох своїх дітей, тоді кидайтесь у вир світських утіх. Грайте в карти, розтринькуйте гроші і частіше приходьте до Гобсека. У світських колах називатимуть мене жидом, ефіопом, лихварем, розбійником, казатимуть, що я розорив вас. Дарма. За образу кривдник дорого заплатить. Ніхто так не стріляє з пістолета і не володіє шпагою, як ваш покірний слуга. Це всі знають. А ще раджу вам, якщо зможете, знайдіть друга, якому ви могли б фіктивно продати своє майно. Це у вас, юристів, якщо не помиляюся, називається фідеікоміс? Спитав він, обернувшись до мене.
Граф, здавалося, цілком був захоплений своїми думками і, покидаючи нас, сказав: «Гроші ви одержите завтра. Приготуйте діаманти». По-моєму, він дурень, як усі ваші чесні люди, зневажливо мовив Гобсек, коли граф пішов. Скажіть краще, як люди охоплені пристрастю. За складання акта хай вам заплатить граф, сказав він, коли я прощався з ним. Через кілька день після цієї сцени, що відкрила мені жахливі таємниці світської жінки, якось уранці до мене в кабінет увійшов граф. Пане, звернувся він, я прийшов до вас порадитися в дуже важливій справі. Вважаю свій обов'язок заявити, що я вам цілком довіряю і маю надію довести це на ділі. Ваша поведінка на процесах пані де Гранальє понад усяку похвалу. От бачите, пані, сказав адвокат, звертаючись до віконтеси, скільки разів мене винагороджено за незначну послугу, яку я зробив вам. І я шанобливо вклонився, відповів, що тільки виконав обов'язок чесної людини. Так ось, пане, я зібрав чимало відомостей про того дивного чоловіка, якому ви маєте завдячувати своїм становищем, сказав граф. З усього того, що я знаю, ясно, що цей Гобсек – філософ із школи циніків. Якої ви думки про його чесність? Графе, відповів я, Гобсек – мій благодійник за 15%, додав я, сміючись. <laughs> Але його скнарність усе ж не дає мені права розкривати його справжнє обличчя незнайомій людині. Кажіть, пане, ваша відвертість не може пошкодити ні Гобсекові, ні вам. Я й не сподівався побачити ангела в особі лихваря. Батечко Гобсек, сказав я, наскрізь перейнятий одним принципом, що керує всіма його вчинками. За тим принципом, гроші – це товар, який можна зі спокійним сумлінням продавати дорого або дешево, залежно від обставин. Лихвар, що править великі проценти за свої гроші, на його думку, така ж людина, як і кожен, хто бере участь у прибуткових справах та спекуляціях. І якщо відкинути його фінансові принципи та філософські погляди на людську природу, якими він виправдовує свою лихварську хватку, то я певен, поза цими справами він найделікатніша і найчесніша людина в усьому Парижі. В ньому живуть двоє – скнара і філософ. Істота підла і висока. Якби я вмер, лишаючи сиріт, Гобсек став би їм опікуном. Ось, пане, яким я уявляю собі Гобсека з власного мого досвіду. Я нічого не знаю про його минуле життя.
Може, він був корсаром, може, об'їздив увесь світ, торгуючи діамантами чи людьми, жінками чи державними таємницями, але присягаюсь, що жодна людська душа у світі не знала таких жорстоких випробовувань і так не загартувалася, як він. Того дня, коли я приніс йому свій борг і остаточно розплатився з ним, я спитав його не без певної ораторської остороги, що спонукало його брати з мене такі величезні проценти, і чому він, бажаючи допомогти мені, своєму другові, не дозволив собі зробити цю послугу безкорисливо. Сину мій, я тебе звільнив від вдячності, давши тобі право вважати, що ти мені нічого не винен. Тому ми з тобою найкращі друзі у світі. Ця відповідь, пане, дасть вам краще уявлення про цю людину, ніж будь-які слова. Мій намір остаточний, сказав граф. Приготуйте потрібні акти, щоб передати Гобсекові право власності на моє майно. Тільки вам, пане, я можу довірити скласти контррозписку, де він засвідчить, що продаж цей фіктивний, і все моє майно, яке він порядкуватиме за своїм розсудом, зобов'яжеться повернути моєму старшому синові, коли той дійде повноліття. Тепер, пане, я мушу вам сказати от що. Я боюсь тримати цей цінний документ у себе. Мій син так прив'язаний до матері, що я і йому не довіряю розписки. Я прошу вас зберігати документ у себе. Якщо Гобсек помре, він призначить вас спадкоємцем мого майна. Отже, все передбачено. Граф замовк. Він був дуже схвильований. Вибачте, будь ласка, за турботи, знову заговорив він. Але я так страждаю, та й моє здоров'я викликає в мене побоювання. Недавні прикрощі завдали мені жорстокого удару, і рішучі заходи, яких я вживаю, просто конче потрібні. Пане, відповів я, насамперед дозвольте подякувати вам за довір'я. Але щоб виправдати його, я повинен зауважити, що цими заходами ви цілком позбавляєте спадщини своїх інших дітей, які теж носять ваше прізвище. Нехай це тільки діти колись любимої, а тепер недостойної жінки, проте вони мають право на певну забезпеченість. Я заявляю вам, що не зможу взяти на себе почесного обов'язку, який ви хочете покласти на мене, якщо не буде визначено і їхню частку. Почувши ці слова, граф увесь затремтів. На очах його виступили сльози, і він, міцно потиснувши мені руку, сказав: «Я й досі не знав вас по-справжньому. Ви і втішили мене, і засмутили. Так, треба визначити частку цих дітей у першому ж пункті контррозписки». Я провів його до дверей своєї контори, і мені здалося, що обличчя його проясніло від почуття задоволення.
яке викликав цей справедливий вчинок. От, Каміло, як молоді жінки падають у безодню. Іноді досить кадрилі на балу, романсу, проспіваного біля рояля, прогулянки за місто, щоб накликати страшне лихо. Назустріч йому йдуть самі, послухавшись самовпевненому голосу марнославства, гордості, повіривши чиїсь усмішці, необачно піддавшися легковажності, властивій молодості. Ганьба, муки сумління та злидні – ось ті три фурії, в чиї руки неминуче попадають жінки, як тільки переступлять певні межі. Бідна Каміла страшенно хоче спати, сказала віконтеса, перепиняючи Дервіля. Іди, моя доню, іди спати. Тобі не треба знати про всі ці страхіття, ти і так лишилася чистою і доброчесною. Каміла де Гранельє зрозуміла матір і пішла. Ви трохи далеко зайшли, любий Дервілю, сказала графиня. Повірений, це все ж таки не мати і не провідник, але газети у тисячі разів більше. Бідний Дервілю, здивовано мовила віконтеса. Я вас не пізнаю. Невже ви гадаєте, що моя донька читає газети? Розповідайте далі, додала вона, трохи помовчавши. Минуло 3 місяці після затвердження акта продажу, за яким майно графа перейшло до Гобсека. Ви можете називати його графом де Ресто, раз моєї дочки тут уже немає, сказала віконтеса. Добре, погодився повірений. Минуло чимало часу після цієї угоди, а я все ще не одержав контррозписки, що мала зберігатися в мене. У Парижі повірених так захоплює потік життя, що вони не можуть надавати справам своїх клієнтів більше уваги, ніж ті самі, за окремими винятками, які ми вміємо робити. Проте одного разу, коли лихвар обідав у мене, я спитав його, підводячись за столу, чи не знає він, чому нічого більше не чути про пана де Ресто. На це є поважні причини, відповів той. Граф при смерті. Це одна з тих ніжних натур, що не вміють побороти горе, і воно вбиває їх. Життя – це складне, важке ремесло, і треба докласти зусиль, аби навчитися жити. Коли людина пізнає життя, зазнавши його прикрощів, її нерви загартуються, зміцніють, і вона здатна керувати своїми почуттями. Тоді нерви її стають немовби сталевими пружинами, що гнуться, а не ламаються. А коли ще й травлення добре, то така загартована людина може прожити стільки ж років, як і знамениті ліванські кедри. Невже граф умре? Спитав я. Можливо, відповів Гобсек. Його спадщина – ласий шматок для вас. І я глянув на свого гостя і, щоб зрозуміти його до кінця, спитав: скажіть мені, будь ласка, чому з усіх людей тільки граф і я викликали вашу прихильність?
Бо ви єдині, що довірились мені без хитрощів, відповів лихвар. Хоч ця відповідь і переконувала мене, що Гобсек не зложиве своїм становищем, якщо навіть контррозписка пропаде, все ж я вирішив побачитися з графом. Я послався на якісь справи, і ми разом вийшли. Я швидко приїхав на вулицю Альдера. Мене привели у вітальню, де графиня бавилася з дітьми. Коли їй доповіли про мене, вона схопилася з місця, пішла назустріч і знову мовчки сіла, вказавши рукою на вільне крісло біля каміна. І відразу ніби прикрила своє обличчя тією непрозірною маскою, під якою світські жінки так добре вміють ховати свої почуття.